Что там?
Так вас нормально попросили. З вами же нормально розмовляли.
Я нічого не нарушив.
Ну, одягайся.
Да перестаньте вы творить это, а!
Не заважайте.
Перестаньте!
Не сопротивляйтесь.
Пані, будь ласка, підійдіть. Я вас прошу.
Я щас ударю вас, тому що ви, ви робите таке е, на- з
Удар.
Я тебе в Америку кругом відправлю.
людиною.
Я вам устрою.
Що ви робите?
Пустіть його!
Відпустіть.
Відпустіть!
Он, блин, во-первых, недалекий.
Ви розумієте, що він ледве дихає. Пустіть його!
Послухайте, хто вам сказав, що ви маєте переживати?
Який це вояка?
Чого ви кричите?
Який це вояка?
Зараз тут ламаю.
Та це не вояка.
Ви ходите і збираєте всіх підряд, Орися мене звати.
Як вас звати? Як вас звати, пані? Пані Ориса, дивіться, є звернення, він не оновив дані.
Оновив дані.
Не оновив. Бо тому що чого?
Отако брати, як скотів, то це хуже Гітлера.
Он что-то нарушал? Вы почему какое имеете право?
Хуже гестапо.
Протокол на него.
Людина мене тримає, відпустіть руку.
Что он что-то нарушил?
Да, на порушив. двісті десяту статтю КУпАП.
Я викрутив тобі руку.
Яку? Що це таке двісті
Ви мені
Е, він не
десята стаття?
крутите руку.
оновив дані у...
Тому що тут
Ви у мене син оцей приїхав звідти от такий, я не
Недалекий, блін.
я не хочу вам пальці, я просто хочу заберіть руку.
можу з ним справитися. Два з половиною роки він, взагалі, я вже, у мене вже сил не Ты, блядь, старый пердун,
На мене ви що ви робите?
Всіх не беруть, а, а мій син два з половиною роки без
сука, стоишь здесь. Козел, блин, а?
Я...
нічого.
Та
Дивіться, які здорові бики, це їм не, не воювати.
Ты он больше всех.
Ударів.
Полицейский, блин.
Чому, чому ви порушуєте закон?
Пояснив тобі, що я затримаю війну.
Це не вам воювати. Ви чого не йдете на війну? Скажіть, будь ласка, чого ви не йдете, бугаї?
Вы такие здорові не йдете.
Що? Можна, можна питання? Вас можна посвідчення?
Я зараз перекрию
Пусти, не тікай, не
Вот
дорогу, тут
тікай.
это он
машини і все.
Покажіть посвідчення.
больше.
Покажи посвідчення.
Ты что, блин, наркоты объелся или что? Тебе вообще
Можна ваше?
Чого
нормально все?
Можна ваше
не йдеш?
Нормально?
посвідчення?
Ти чого на війну не йдеш,
Тими
Я вижу,
пень
людьми,
что вы ненормальны.
старий?
тими людьми, які у вас з перших днів,
Да, з перших днів.
Да, блин.
На підставі чого ви мені викручуєте руки і намагаєтеся?
Ви затримані, вас подали в розшук.
Хто подав?
Покажіть мені,
Знімаєте,
На підставі кого
покажіть мені.
Ні, знімати не треба.
закону?
знімати ви не маєте права.
І ви не маєте права його брати.
Покажи, де в розшуку, покажи.
Скажіть, будь ласка, щоб люди розуміли.
Планшет, що в розшуку? Ні, ні, в розшуку.
Планшету передзвонили, подивилися.
Ні, покажіть, будь ласка, нам, ну, що він в розшуку.
Я не можу вам показати.
Покажи.
Почому ви не можете?
А як ви не можете?
На якій підставі ви не можете?
Посмотрите, его трясет, ему надо его забрать хоть и.
Ні, ну дивіться, є база. Звісно, є база.
Та, звісно, я три рази контужений.
Та какого хера ти йдеш забирати людей?
І що, хоч де? Покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, що він в розшуку.
Що значить хоч де?